Кашлюк – це гостра повітряно-крапельна інфекція, яку викликає бактерія Bordetella pertussis. Слово «кашлюк» з французької означає «півнячий крик». Назва походить від різкого зітхання, яке видають хворі під час нападів кашлю. Кашлюк – це інфекція, яка, на жаль, сьогодні зустрічається частіше, ніж нам би того хотілося. І пов'язано це насамперед із недостатньою вакцинацією. Бактерії містяться у слині, тому передаються під час розмов, чхання, поцілунків. Але вона не стійка в навколишньому середовищі, тому швидко гине. Тому через предмети, іграшки чи тварин ця інфекція не передається. За даними ВООЗ, щороку близько п'ятисот тисяч людей, і переважно це діти, важко переносять кашлюк з великою кількістю летальних випадків. Клінічна картина кашлюка починається зі стертого періоду. Він триває два тижні. Починається з субфебрильної температури в районі тридцяти семи — тридцяти семи з половиною градусів, і при цьому у дитини спостерігається сухий кашель. Сухий кашель – це означає, що мокротиння не відділяється. У цей період, у перші два тижні, надзвичайно складно запідозрити, що це саме кашлюк. Тому батьки, дитина і педіатр разом лікують звичайну респіраторну інфекцію, навіть не підозрюючи, що у нас вже перебігає кашлюк. Минуло два тижні, а покращення не настає, кашель стає більш нав'язливим, більш важким. І саме тут вже з'являються патогномонічні ознаки кашлюку, коли можна запідозрити цю серйозну інфекцію. Для кашлюку характерні напади кашлю, які частіше трапляються у вечірній або нічний час. Це багаторазовий кашель із важким глибоким вдихом, який нагадує півнячий крик, і саме звідси походить назва кашлюк. Після цього нападу часто відбувається відходження густого в'язкого слизу, тому у дитини або підлітка після такого нападу спостерігається рясна блювота зі склоподібним вмістом. Небезпечно під час настільки сильного кашлю ускладнення у вигляді крововиливів у вічі, у склери та у важких випадках навіть крововиливу у головний мозок. Напади кашлю настільки сильні, що можуть викликати судоми. Особливо це небезпечно у дітей молодшого віку, до року, до двох років. На тлі такого нападу судом часто трапляється летальний кінець. У дітей, у яких вже є зуби, ми можемо побачити крововилив на вуздечці язика. Це є патогномонічним симптомом саме кашлюку. Під час нападів у дітей молодшого віку, а також у старших дітей у тяжких випадках, спостерігається мимовільне сечовипускання та дефекація. Також під час нападів люди часто травмуються, вдаряються головою об навколишні предмети. На жаль, цей період досить тривалий. Загалом інфекція триває два-три місяці, а період спастичного кашлю триває від двох тижнів до двох місяців.
Тяжкість стану залежить від того, скільки таких періодів цих реприз кашлю трапляється за день. Якщо таких періодів близько п'ятдесяти, це легкий перебіг. У найгіршому випадку, у тяжких ситуаціях ці напади трапляються щогодини і навіть частіше. Період, який настає після спастичного кашлю, відносного одужання, також може тривати від одного до двох місяців. При кашлюку часто зустрічаються ускладнення, такі як емфізема легень, пневмоторакс, пневмонія, приєднання інших бактеріальних інфекцій і розвиток середнього отиту чи інших інфекцій. Крововиливи в склери, крововиливи в кон'юнктиву, крововиливи в головний мозок, травми, судоми. Всього цього можна уникнути, якщо вчасно зробити вакцинацію. Як ми можемо захистити себе від цієї інфекції? У першу чергу і найголовніше – це вакцинація. Вакцина проти кашлюку, кашлюковий компонент, входить до складу комбінованої вакцини А К Д П або її аналогів – Гексаксим, Інфанрикс-Гекса, Пентаксим. Ця вакцина входить до календаря щеплень у переважній більшості країн і в Україні зокрема. Починати щеплення ми можемо з двомісячного віку. На жаль, щеплені також можуть хворіти на кашлюк, і це сьогодні не рідкість. Однак захворювання у щеплених перебігає значно легше. Ця інфекція лікується антибіотиками, макролідними антибіотиками. Однак не все так просто. Навіть після того, як лікар запідозрив, що це кашлюк, і виявився правим, призначивши антибіотик, коли бактерія вже гине, у головному мозку при кашлюку все одно створюється вогнище збудження спастичного кашлю. І цей кашель буде мучити нас ще дві-три тижні, незважаючи на те, що бактерії в організмі вже немає. І в період, коли дитина або дорослий вже одужав від кашлюку, наступні інфекції протягом півроку або навіть року знову збуджується вогнище в головному мозку, і кашель при будь-якій наступній інфекції буде тривати довше і проходити важче.